Шалом, це Славко. Тут одна розумна людина додумалась запитати за головне. Ми зараз в такій ситуації з вами, що можемо спрогнозувати лише найгірший розвиток подій. Ну так, події розвиваються, що можливо спрогнозувати лише найгірше. Все, окрім того, все менше буде найкращим розвитком подій. Ну, що треба сказати? Перш за все, якщо які складові цього: військо посиплеться, грошей не дадуть, політики погрязнуть в виборах меншої легітимності. Як з цього скористаються сусіди? Перш за все, треба розуміти, що Україна — це держава, котра може існувати лише за прихильного ставлення до неї сусідів. Ми в цей раз уже переконалися. Варто було братній Польщі трохи висипати зерна, як відразу отримала 40 мільярдів за це українського. Отже, ну, почнемо з того, як може посипатися військо. От розглянемо Вишневе, Гуляйполе напрямок, тому що вон один з неприємніших. Кішка опять знову нищить свій будиночок. От вона в нашій родині, крім Масі, найбільш рішуча. Каже, налаштована не залишити каменя на камені для ворогів. Ну, на те вона і кішка. Не можу не поважати таку рішучість, але сам ще не готовий приєднатися до неї. Отже, ось візьмемо ситуацію за місяць тому. Бачите, активні атаки українських дронів, спроба перешкодити концентрації противника і дій. По-перше, ми бачимо, що противник може діяти на двох напрямках відразу. Ось він починає діяти. П'яте, шосте, сьоме, дев'яте, ось, десяте. Бачите, просування. Просування до 5 кілометрів з Успенівки. Бачите, до 10 кілометрів плече просування. Ось ми бачимо 14, 15, плече просування у Вишневе так само. Ось зараз, бачите, ще розвиток поширення фронту. Ось він поширили на фронт до 30 кілометрів. Тут був просування вузькими клинами до 5 кілометрів. Знову вони до 20 кілометрів поширили свій базіс свого клину. Ось. Фактично вони діють на фронті скільки більше 50 кілометрів. Це коли два бої веде Україна, ви розумієте. Один отут, за який нам всі говорять, нахер нікому не потрібний, політичний. І той, який загрожує, ну ви бачили передачу «Літератора», ви самі знаєте, як на нас дивляться в Запоріжжі багато ждунів. Отже, завершимо цю. Ось посилені удари по цьому напрямку.
Ось пробуємо щось зробити. Отут от пробуємо щось зробити. Ось знову вони посилюють удари, обстріли. Бачите, на якому фронті противник може проявляти активність. Знову ми пробуємо щось зробити із цим. Знову вони. Отже, зараз поставимо на... О, отут ми вернемося, бачите, велика спроба. Тому ми казали за річку Вовчу, за з'єднання ось сюди от. Ми казали за бої в цьому напрямку, на Покровське, на небажання. Ми з вами це обговорювали. І спробу з цим щось зробити. Як тут Вовча і Гайчур, який став тут Гайчуром. Ну, самі розбирайтеся, скоро ворог нам його перейменує в якесь піонерське. Що у них, це ж фантазія, що у них у Бога. Це ж не ми з такими тюркськими назвами. От знову ми, вони, п'яте. Ненадовго нас вистачило. Чому я це показую? Це красивий дуже мультик, все. Це красивий мультик, який показує, фактично, отут от ми відробляли війська завіси. Я казав, що прийде до того, що через малу кількість нашої піхоти прийде і дронів, прийде до того, що будемо воювати військами завіси. Отже, ми бачимо, що за місяць противник може на фронті в добрих 50-60 кілометрів вирішити на глибину 10-15 кілометрів просування до траси. Оце його просування, це його плече можливості, плече атак. Це те, що він може зробити, і те, що ми зробити не можемо, можемо тільки стримувати. Отже, поки буде така картина, це одне. Як тільки військо наше посиплеться, темпи просування зростуть, як ви розумієте. Поки що це темпи просування з військами завіси нашої. Які втрати? Нас Трамп налякав 27 тисяч українські втрати за місяць. Ну, нагадаю вам, що отут от не будемо показувати. Втрати 172 тисячі 135 вбитими. Це найменший показник доведених втрат українських, бо це 3800 на місяць. В середньому можна було б там робити по бригадах, але де найбільше втрати, в яких бригадах, ми це робили колись, давно вже не оновлювали. Я до чого кажу? Як ці 27 тисяч, це максимальний показник. По-перше, Що треба знати? Звідки американці можуть здобути ці дані? Вони можуть їх здобути з Росії, і виглядає, що це дані з Росії. Чому наші ніколи в своїй документації 27 тисяч втрат за місяць не покажуть? Наші полководи приховують результати, приховують лінію бойового зіткнення, приховують втрати, приховують багато чисельних показників статистичних. Вони брехливі у нас, як і у росіян щодо своїх. Тому виглядає, що 27 тисяч написано було на Москві, їхня оцінка наших втрат за листопад, грудень. Наскільки це можливо, при 22 тисячах СЗЧ, якщо врахувати, то виходить 5 тисяч. 5 тисяч ми в цілому могли втратити. При середніх втратах 3800 ми цілком могли втратити і 5 тисяч в цих боях, які нам влаштували наші героїчні полководи за Покровськ і Мирноград. Де вони тут? О! Бачите, нам все, що тут малюють якісь розказки. Отже, поки як буде виглядати картина, коли військо наше посипеться, залежить ще від того, чи спроможний буде противник висувати плече довше за 10-15 кілометрів. Як тільки ми побачимо, що плече висувається далі 10-15 кілометрів, то значить, що ситуація погіршилася, тому що противник сильнішим стати не міг, як ви розумієте, за цей час. Це означає тільки те, що ми стаємо слабші. Щодо втрати грошей Заходу, ну ви розумієте, це підриває все наше матеріально-технічне постачання і весь інтерес влади у війні. У влади, крім фінансового інтересу, є ще інтерес політичний – вибори. Вибори будуть те, що ми говорили, з завідомо меншою легітимністю. Це дасть можливість Путіну оспарювати і ці вибори, і милосердно їх визнавати Заходу, Америці, Заходу і Путіну, власне, трьом сторонам, ну, Європі, Америці і Путінові, будемо так казати, або не визнавати. Залежність меншої легітимності української влади зразу зросте. Ви не думайте, коли вони отрицають легітимність Зеленського, це не значить, що наступну владу вони будуть вважати більш легітимною. Тому що ви бачили, що всі говорящі голови, всі оці Портнікови, вся оця інша сволоч, вони кажуть, як так проводити вибори, коли на них, напевно, має великі шанси Зеленський. Ви розумієте, що нашим говорящим головам потрібні лише ті вибори, на яких Зеленський матиме менші шанси.
Я лишаюся на позиції того, що Україна має обирати Зеленського, тому щоб примусити говорити з ним, тому що кожна наступна влада по Зеленському буде слабшою, як ви розумієте, не тільки в сенсі легітимності, але й в сенсі спроможності. Як з цього скористається противник, як він рушить, чи вимагатиме він, чого, власне, треба боятися? Що противник вимагатиме предполій, вимагатиме предмостних укріплень. І поки що ви бачили, навіть в Каховці вони не хочуть предмостного, але скільки, Ася, вже тиждень крутять в Копанях ролики, що в Херсоні русские войска. Вот Ася киває, їй лень сказати вам. Вона втомилася, я її примушую працювати, ну вона сьогодні ісцеляла, я скажу, несла свій обов'язок милосердя. Так ось, москвини недармо показують як штучну реальність, що вже російські війська в Херсоні. Вони відчувають, що їм не вистачає фактичних перемог, і починають їх вигадувати як наші. Коли війна стала програною за методою адмірала Ісороку Ямамоту, коли ми почали брехати про Фламінго, Павлінов і прочих, значить, от весь этот птичник, ну я не скажу петушатник, значить, я все-таки не це, птичник, давайте так будемо. За весь оцей птичник, коли нам почали оповідати, і головне, коли ми порахували, що палева не буде, що палевом займаються міндічі. Я скажу, що це ще не те страшно, що міндічі, а що тепер і Міндіч не зможе палево це зробити. Ракету. От тоді ми почали брехати. Війна військова стала програна. Зараз, коли росіяни вигадують бої в Херсоні, це теж означає програну війну. Поки що, на наше щастя, ані в Каховці, ані в Херсоні, ані тут за умовами, доступними нам, не вимагають предмостних укріплень за Дніпром. Якщо ситуація погіршиться в Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, якою буде перша ознака кризи, власне, катастрофи, що вимагатимуть поступок не тільки отут, от, ось скільки то нам лишилося до Слов'янська, 15 кілометрів, кажуть, райгородок, отут от канал. Северський Донецьк, Северський Донець, Донецьк. Я скажу, що інфраструктуру каналу ми так і не знищили за всі роки війни. І всі патріоти, і всі кажуть, що вони не підуть, що вони там засрут все говном, но не сдвинутся. Ви навіть канал не підривали потихеньку, не розтаскивали його бетонні плиты на укріплення. Що, ви що, розкрали канал? Порівняйте, як розкрали героїчно канал на Крим наші хоробрі українські селяни, що плиты повидьоргивали.
Ладно, повернемося, не буду я хвалитися перемогами нашого селянства над каналом Кримським. Так ось, поки що з нас вимагають поступок тут 30 на 50 кілометрів. Це не ознака катастрофи. Ознакою катастрофи стане, коли нам зараз те, що нам пропонує Трамп и Путин милостиво обменять то, что они еще не захватили вот тут, на то, что они уже хотят получить. Говорит, мы вам тут не захватим, а там нам отдайте. Я скажу, що це паскудно звучить ця пропозиція, але вона, на жаль, мені важко це сказати, реалістична. Бо ще пара кидків, і вони не захочуть міняти ці території на те, що там от у них в районі Слов'янська чи Слов'янська, ви там з цим трайбалізмом самі розбирайтесь з наголосами. Наголоси в цивілізованих мовах завжди на передостанньому складі. Ну, це хто зрозумів, про яку цивілізовану мову йдеться. Отже, я вам сформулював ознаки катастрофи. Перше, просування буде плече противника довше за 10-15 кілометрів, хоча вже фронт шириною 50 кілометрів вже для нас неприємно, ми побачили нову тактику. Перейдуть до оборони завісою, коли і на інших ділянках. Як тільки ще одна ознака кризи, як тільки ми ще на одній ділянці побачимо оборону України завісою, подивіться на глибину ударів дронами, ця глибина завжди вказує на напрямок можливих дій. Це що у нас Покровський Мирноград. Якщо тут фронт рушить ширшим базисом, то перейдуть і тут до завіси. Отже, остання нормальна пропозиція – це віддайте це, щоб ми вам не забрали те, що коло Запоріжжя. Вибори з меншою легітимністю, я вже казав, як зубами скрежещуть на Зеленського говорящі голови. Отакі от ознаки катастрофи. Як з неї скористається противник? Ясно, ви зараз почнете мені гнати пургу за поїзда, за все це. Слухайте, у Путіна ще нема планів на Україну, ви розумієте? Що він в своєму безумії, він... Ви розумієте, що я описую, чоловік ненормальний, асоціальний абсолютно. Придурок, кончений. І цей кончений придурок при всьому своєму безумии хоче это. Чижика съесть, розумієте? Людина, яка залякала Європу своїми дронами, людина, яка очаровала этого маразматика, этого старого, ну, правильно сказав, руду мавпу, все-таки літератор мав рацію, хоча рудною мавпою його назвали інші і значно раніше.
Але це таке. І оця ця людина хоче лише це. При всьому своєму безумії хоче лише це. Що це означає? У нього нема планів на решту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. І не дай Боже, щоб ці плани в нього з'явилися, бо вони нам не сподобаються. Поширюйте.